У ніч перед своїм великим святом Святий Миколай, як завжди, прокинувся ще до світанку. Він гарно натер черевики, взяв золотого посоха і пішов до стайні, де на нього вже чекали вірні помічники – білосніжні олені. «Ну що, мої друзі, – усміхнувся Миколай, – сьогодні довга ніч. Маємо подарувати радість усім дітям світу. Олені весело закивали головами, а Миколай підняв свого величезного чарівного мішка. Там було все – іграшки, книжочки, солодощі, шкарпетки з візерунками, листи від дітей та маленькі мрії, загорнуті у блискучу стрічку. Він поклав мішка на сани і сів, оклинув оленів вперед, до зірок. Сани легко піднялися в нічне небо, залишаючи за собою блискучу смугу із золотого пилу. Але цього року в небі трапилось щось незвичне. Почав дути сильний вітер, грайливий, не злий, просто пустотливий. Він облітав хмари, крутився навколо зірочок і нарешті добрався до саней Миколая. «Гм, а що це тут таке? Цілий мішок подарунків? А чи не заглянути мені всередину?» І вітер хитро підштовхнув сани збоку. Сани хитнулися, мішок теж, і хоп, з нього вилетіли кілька подарунків і впали вниз просто у темний ліс. Миколай цього не помітив. Він саме читав список і дивився, хто наступний чекає на подарунок. У лісі між високих ялин якраз гуляли троє друзів – білочка Муруся, вовченя Бруно і совеня Тулі. Вони готувались до зимового свята, збирали шишки, прикрашали кущ калиновими намистами та пробували співати святкову пісню. Раптом бах! Щось упало просто перед ними, а потім ще одне і ще. Білочка підбігла першою. «Ой, та це ж подарунки справжні!» Вовченя здивовано витягло стрічку з коробки. «Це для дітей. Але ж ми їх знайшли». Сова Тулі мудро кліпнула. «Якщо подарунки тут, значить їх хтось загубив. А хто вміє дарувати подарунки всім дітям? Правильно, Святий Миколай. Йому треба допомогти». Троє друзів поклали коробки у великий кошик і вирушили слідами зіркового пилу, який лишали сані Миколая. Їхня подорож була теж непростою. Довелося перейти заметені стежки, перелетіти через маленьку крижану річку, сова допомогла, тримаючи білочку за хвіст, а потім піднятися на пагорб, з якого добре було видно нічне небо.
І там високо вони побачили сані Миколая. "Гей!" – закричав Бруно. "Пан Миколай, зупиніться!" Миколай спочатку подумав, що це вітер шепоче, а коли він глянув вниз, то побачив трьох маленьких друзів, які тримали в лапках загублені коробки. Сани плавно спустилися, і Миколай усміхнувся так тепло, як тільки умів. "То ось де ви пропали, мої подаруночки", – промовив він і вдячно поклав долоню на голови звірят. "А ви справжні рятівники цього свята". "Ми хотіли, щоб усі діти отримали свої подарунки", – сказала білочка. "Це важливо". "Дуже важливо", – кивнув Миколай, "бо свято – це не коробки й стрічки, це добрі серця, і ви сьогодні зробили велике добро". Миколай помахав посохом, і поруч із кожним звірятком з'явився маленький чарівний подарунок. Для білочки теплий плед з горішковим орнаментом, для вовченята м'які рукавички, для совеняти книжечка із зірковими казками. "Це вам за доброту", – сказав він, а потім підморгнув. "А тепер гайда зі мною, допоможете мені повернути подарунки дітям". І от троє друзів піднялися у небо разом із святим Миколаєм. Вони летіли над засніженими містами і селами, роздавали подарунки, дивились на щасливі дитячі обличчя і відчували, як у їхніх маленьких грудях росте щось тепле. Так завершилась ця пригода, але добро, яке вони зберегли, ще довго світило, немов маленька зірка в серці кожного. Кінець.